Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої ріднулечки. сімнадцять тридцять дев'ять, я хазяєчка. Слухайте, у мене сьогодні дочка, а її любиме блюдо, знаєте що? Пюре, котлети і биточки, і зелений борщ. Як ви думаєте, зараз готується зелений борщик, пюрешечка, трошки котлеток, трошки биточків. Да, мої хорошенькі, я сьогодні буду просто хазяєчка. Так, вечірня моя така цибулиночка, слухайте, ну такий халатик. Ви пам'ятаєте, да, ми були з вами в місті Косів, там, де я брала посуду, де я брала плед, де я брала абсолютно все. І там я взяла оцей халатик, там, де пледи, є халатик, дівчатка. Він такий, знаєте, як ото е, вафельні полотенечка бувають. Поняли, який? Такий удобний, комфортний. Ну, якраз він у мене по сезону. Осінь прийшла, халатик оділа. Одним словом, дівчатка, тепер пишемо, що сьогодні готовите на вечерю ви. У мене зелений борщ, трошки котлеток, трошки биточків. Да. Світулечка сьогодні отака хазяєчка буде. Да. Ну що? Так, мої красотульки, поки мій борщик вариться, котлетки зараз будуть жаритись, биточки будуть жаритись, пюрешка вже начищена. Аня моя скоро буде, через півгодинки. Якраз за півгодинки борщик уже у мене медленно-медленно мліє. Ви знаєте, що я люблю, щоб воно було медленно. Мої хорошенькі, я вам хочу сказати, знаєте, вчора одна дівчинка в сторіс написала: Світуль, скатерки зараз не модно. А ви знаєте, я говорю, я ніколи за модою не слідю, дівчатка мої. Мені треба, щоб було, знаєте, уютно, комфортно і прекрасно. Для мене уют – це прежде всього, чесно. Коври теж не модно. От у мене на кухні є ковер, да? В комнатах нема. Не модно штори, не модно тюль. А для мене все модно. Для мене, щоб воно було удобно і уютно. Я люблю, щоб вікна були шторками, щоб е, стіл, ви знаєте, колись моя бабушка Віра покойна казала, стіл, дівчатка, мої хлопчики, завжди повинен бути накритий. Ну, світулечки, красивою скатеркою закритий стіл. А у вас теж закритий чи у вас відкритий? Так що, мої красотулечки, сьогодні Світулечка хазяйка, зараз Аня вже приїде, а я зеленого борщика тако багатенько варю. Так, до речі, дівчатки, варю зараз у цих кожаних кастрюлях, де я взяла в Луджі. Між прочим, там я цей халатик взяла, там я взяла все. Посуду, все, і, до речі, і зараз мені, ще знаєте, що я заказала? Отакі під сіль, під сахар, теж вони круті. Ну, я люблю таке, щоб воно було, знаєте, такі вони дорого, багато, дешево, сердито. Правильно, мої хорошенькі? Ну, і я, знаєте, люблю, щоб все блистіло. Для мене, щоб все воно блистіло. Далі хтось напише, це вже давно не модно. Дівчатка, так само, як кажуть, кухня така вже не модна. Я ніколи за модою не слідю. Мені воно нравиться і воно є. От я люблю, щоб воно блистіло. От воно мені буде блистіти. Чесно, ну от, <laughs> ну що я зроблю? Потім що я ще заказала? Ще, а, до речі, в мене ще грецький салатик є. Одним словом, я сьогодні хазяйка. Зараз у мене ще є півгодинки, зараз доця вже приїде, а воно все буде таке гаряченьке, понімаєте? Вона дуже любить биточки, котлетки, зелений борщик, одним словом. Хазяйка, я сьогодні хазяйка. Мої красотулечки, зробила я салатик і понімаю, що в мене вдома немає ні олівок, ні оливкового масла. Але хтось мені подарив отакі олівочки, але я думаю, греческий салат лучше чорні, да, поїхати купити. Зараз поїду, хорошо, що коло мене є тут магазинчик, поїду куплю.
Аня моя любить греческий салат, пюречка, котлетки. Дівчатка, отакий він у мене апетитний вийшов. Я ріжу крупними кусками. От греческий салат у мене повинен бути такий крупний, знаєте? Пожалуйста, фета, перчик, помидорка, нічого лишнього. Так що, мої ріднулечки, а ну напишіть, ви колись робили з олівочками греческий салат, дівчатка мої? Чи їхати мені за маслінками? Хазяйка торгую, називається торгую маслінами, а їх вдома немає. Оце нормально. Це ж яйце я собі теж ж замовила, таке, де вилочки, ложечки, опять же, воно все у мене золоте. Е, наборчик чай, кофе, ну і такий чайничок. Все сюди новеньке. Тоже кофейний наборчик, такий дуже, він, знаєте, красивенький. І отакі ложечки мої хорошенькі. Опять же, хочу вам сказати, все в золоті. Ну, люблю я золото. Дівчатка, це все в Луджі я заказала. Я вам оставлю ссылочку, тому що е, зараз, ви знаєте, інтернет творить чудеса. Е, Сидя в хаті на дивані, можна просто зайти на сайт, замовити і вам все передадуть. Так що, дівчатка, показую вам сьогодні абсолютно все, поки мій борщик кипить. Мої красуні, дівчинка пише, покажіть ближче скатерку. Дівчатка, вона обалденно класна. І опять же, це магазин Луджі. Дівчатка, нова почта творить чудеса. Я замовила, мені передали. Подивіться, вона така длинна, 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 дуже. І вона, е, от вона в руках таку прямо як тає. Коли сідаємо їсти, стелимо собі салфеточки і нічого такого немає, не заляпується. Ну вона дуже класна. Вона, по-перше, така ніжна, ніжна, ніжна. І вона не передає той блеск, який би я вам хотіла передати. Дівчатка, подивіться, от вона просто крута, чесно. Опять же, магазин Луджі, дівчатка, я вам обов'язково лишу ссылочку на це. Дівчинка каже, покажіть ближче халат. Дівчатка, ну ось я показую вам цей халатик. Він, знаєте, як ото е, раніше, ні, я не роздіваюсь, не переживайте, <laughs> я затягуюсь. Як раніше були такі, знаєте, вафельні полотенечка. Поняли мене? Оце він такий, дівчатка, опять же, Луджі, все Луджі. Там є абсолютно все. Починає від постільного, від пледів, заканчує халатиками, полотенцями, абсолютно все. Оце, знаєте, тако собі, переходьте в дом квартиру. Алло, добрий день. Зайшли на сайт, замовили. Тим більше, дівчатка, там від чотирьох тисяч іде вже гурт. Так що, мої хорошенькі, що ви не... А цей халатик, по-перше, він, е, я вам навіть не передам це качество. Він вроде би з рукавчиком, але він легенький-легенький, дуже удобний. Ну, мені взагалі удобно, я взагалі люблю такі вещи. Ой, чуть, ой, тихо, Света. Чуть на пах... А, до речі, вчора купила в Епіцентрі пахучку, за нього їздила. Боже, як вона пахне. Ну, вона просто пахне. В хаті це парфумірована, я дуже люблю. У мене вона тут і в коридорі, і везде. Ну, вони у мене завжди скрізь, я люблю. Так що, красунечки, отакий він класний йде. Він йде двоє. Мої красунечки, зараз покажу вам ці кожані е, каструлі. По-перше, вони такі класні, мені так вони нравляться. Е, Мій борщик, мої ріднесенькі. Отака ось світулечка краса, я такий густенький варю, Аня любить густенький. Дивіться, який борщик. А? А ну скажіть, апетитно виглядає чи ні? Сьогодні у мене зелений борщик.
Хазяючка. Дівчатка. Я, до речі, давно його не варила вже. Мелко порізала свининку таку і отакий. Хай трошки ще помліє, зараз буду вже виключати, мої красуні. Дівчатка, ці каструлі взагалі дуже класні. Зараз я накрию. Ой. Отак от ось у мене зараз тут так. Пюрешечка мліє, биточки з котлетками протушуються. Одним словом, мої хорошенькі. Хазяєчка, Світулечка сьогодні буде хазяєчка, понімаєте? Мої хорошенькі, борщик вже в мене там настаюється. Котлетки я трошки пожарила котлеток, трошки биточків, але я ще пропарюю. Отак от воно в мене все пропарюється. Боже, як воно пахне, я вам навіть не можу передати. Щас ще чуть-чуть воно должно трошки, знаєте, я люблю пожарила, а потім трошки протушити, щоб воно м'якше-м'якше було. Небагато, по чуть-чуть. Такі сьогодні, слухайте, я прямо вже давно не готувала. Сьогодні прям хазяєчка не на шутку. Борщик уже готовенький. Борщика так, каструлька ця ж величенька, знаєте. Думаю, повну каструлю їли б місяць, а так, дівчатка, опять же, це кожаний, кожана сковородочка даже. Хай ще трошки воно в мене протушиться. І все, опять же, все замовити можна в Луджі, дівчатки мої. Воно просто такий наборчик класний. Ну, мені подобається. Юлічки, ну що, борщик. Отака смакота в мене. Борщик. Потім котлетки. Це я вже все повиключала. І пюрешечка така з яйцями, з домашнім маслом. Зараз я це все понакриваю, щоб воно теплесеньке було, поки доця прийде. Тако. Все, дівчатки мої, справилась. Сьогодні я хазяєчка. Да, і зараз поїду в магазин, дівчатка, бо це ж не смішно. Хазяйка. Маю олівки, торгую маслінами. Ой, всім приятного аппетита. Так що, мої хорошенькі, э, ваша Світулечка всегда з вами, двадцять чотири на сім. І утром, коли темно, і ввечері, коли вже смеркає, я всегда з вами. Просто я дуже люблю поговорити з розумними людьми, понімаєте, щось розказати. Завтра ввечері <coughs> я їду в Яремче. Їду в Яремче. В серед... А, до речі, до мене приїжджає моя Альбінка. Альбіночка в понеділок сідає на поїзд. У вівторок вона утром у мене. У вівторок ми вместе з нею працюємо, а в середу в шість утра ми сідаємо на машину і їдемо машиною в Одесу. Тому що треба масла поміняти, подивитися до машини, впереді йде зима. Потім вже машиною опять і приїду. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого, тихого, спокійного вечора. Ваша Світулечка вам повний отчет дала. Що зробила, що зварила, де що ходила, в чому ходила, де взяла, я вам абсолютно все розказую. Тому що я привикла, я дуже люблю з вами. Ви знаєте, я вже коли не включаю телефон, я больна. І ви, напевно, думаєте: "Світуль, ти де пропала? Де ти пропала, красотка наша?" А ні, мої хорошенькі, ваша Світулечка ніде ніколи не пропадає. Просто може бути чимось зайнята, може бути то, обично, коли утром, да, там в понеділок я вдома, там в сторіс пізніше. Світуля, у вас все добре.
Ви все нормально, живі, здорові. Кажу, Господи, дякувати Богу, живі, здорові. Утром встали, оці красиві глазки відкрила. Ні, звісно, коли утром встаю, я на себе дивлюся і хочу плакати, тому що на голові хто куди урвав, одне око більше, друге менше, губи на... Ні, ну, губи набрякші, це святоє, е, лице перекошене, ну, одним словом. Потім холодний душ творить чудеса і розчосочка. Десь тут, або навіть можна і не розчесуватися, тако прилизала, дивіться, ручками, як грабельки, знаєте, як раніше. Встала, бігом підграбилась, та й гайда пішла. Ну, правильно? Дівчатка, ми можемо говорити двадцять чотири на сім. Так воно є. Що б ми собі не зробили, які б не були, ми все одно красотки. Немає некрасивої жінки. Немає, немає. Кожна жінка, вона, як ото фітільок загорівся, і він просто, знаєте, цвітеться. Ой, тліє, тліє, тліє. Отак і ми, дівчатка. Знаєте, як отой фітільочок, його коли запалив, і він медленно-медленно тліє, да? Отак само ми, дівчатки, з вами. З кожним роком ми не стаємо з вами взросліші, старіші, некрасивіші. Ні. З кожним роком, от подивіться, подивіться мої відео <laughs> три-чотири роки, п'ять-сім назад. Ну я це не я, я щас друга. І ви розумієте, я то розумію, що роки йдуть вверх, але душа моя остається завжди молода. Мені завжди буде тридцять п'ять. Я себе так ощущаю. Ні, ну понятно, зараз мені напишуть, подивись на себе. То я дивлюся, моя мама сказала, що я сама красива. Сама красива, сама любима. Да, дівчатка мої, ми бутончики, бутончик роз, який, знаєте, ото набрався красоти і не відпускається. Отак і ми набралися красоти, увереності, впевненості і йдемо тільки вперед. Правильно, дівчатка мої, правильно. Так що, мої хорошенькі, я буду з вами говорити двадцять чотири на сім, починаю о здравії, заканчую за упокой. Але я люблю з вами поговорити. Ой, дівчатка мої, я з вами говорила, і хлопчики, двадцять чотири на сім. У мене мій ротик, правда вам кажу, він не закривається ніколи. Ну, мені дійсно з вами цікаво поговорити. Мені дійсно вас щось запитати. Ви знаєте, дівчатки, мальчики мої, ми завжди, да, щось питаємо, щось там думаємо, щось там розмишляємо. Питаємо, ми слухаємо, тому що мільйон людей, мільйон мнень, правильно? Але в будь-якому випадку ми робимо те, що ми хочемо. Так я хочу вам сказати, що те, що ви хочете, робіть. Не опускайте руки, не повертайтеся назад. Ідіть тільки вперед. Я вам просто говорю на своєму опиту. То, що я в цій житті пройшла, я не хочу навіть желати, ну, ну, ну я не кажу, я не хочу сказати, що в мене є враги, я не хочу сказати, ну, людям, які мені там не желають добра, да, я їм навіть це не хочу желати то, що я прожила. Я хочу тільки всім побажати мира, добра, позитива, бути впевненою в собі, йти тільки вперед, не повертаючись назад. От ви собі щось задумали, щось ви хочете зробити, от і зробіть. Ніколи не опускайте руки, ідіть тільки вперед. Ви знаєте, багато в коментарях пишуть: Світуль, от я хочу щось почати, боюся, тому що таке робиться в Україні. Дівчатка мої, Я вам хочу сказати, я теж, може, десь внутрі так у мене є трошки дискомфорт, але я вам одне хочу сказати: якщо ви щось боїтеся і не впевнені, навіть не починайте. Тому що так ви будете сумніватися, і у вас нічого не піде. Друге, хочу сказати, ви не думайте, що коли ми щось починаємо, і воно тако сразу піде у вас взлёт. Дай Бог, дай Бог. Але, дівчатка, перед якимось таким хорошим зльотом трошки ми можемо трошки йти спотикатися. Чуть-чуть, чуть-чуть. Спотикнулися з правої ножки. Перестрибнули опять же на праву, ідемо вверх. Ідемо вверх, не опускаємо ручки, не повертаємося назад, тільки вперед. Повірте, я теж трошки у мене був внутрі трошки такий дискомфорт. Я думаю, боже, як буде, як буде. А як буде? Буде все добре. Всім говорять, що все буде добре, от і буде воно добре. Так що, мої хороші, починайте, що хочете, робіть, що хочете, не повертайтеся ніколи назад. Ми всіх слухаємо, прислуховуємося, але робимо те, що ми задумали, да? Правильно. Всім хорошого вечора. I love you.